А ви вже знаєте про клуб споживачів, який дає продукцію преміум-сегмента за найнижчою ціною на світовому ринку і лише за рекомендацією мати основне або додаткове джерело доходу. Вітаю всіх, мене звати Жанна Вітко, я учасник і бізнес-партнер американської клубної компанії LiveGood, і я з радістю з вами поділюсь цим інноваційним проєктом, який вас може зацікавити. Перелічу декілька переваг клубної компанії для того, щоб ви прийняли правильне рішення. Це клуб закритого типу, і сюди можна долучитись лише за реферальним посиланням активного учасника. Тож в описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання, за яким зможете зробити безкоштовну екскурсію по сайту клубної компанії LiveGood, а також будуть іще перелічені різні посилання, за якими ви можете приєднатися, стати партнером або лише клієнтом, ну або ж просто написати мені в телеграм-канал, де я з радістю вам дам зворотній зв'язок і відповім на усі ваші запитання. Отже, це клуб, який працює в понад двохсот країнах світу. Він набирає неабиякої популярності, має топ п'ять найвищих рейтингів динаміки росту. Це клуб, в якому найвищий рейтинг надійності три ей плюс, лише п'ять відсотків світових компаній має подібний рейтинг надійності. Про цей клуб говорять і пишуть найуспішніші бізнес-видання, такі як ді ес ен та Business for Home. І за показниками цих видань клубна компанія займає перше лідерське місце, починаючи з дві тисячі двадцять четвертого року і по сьогоднішній день дві тисячі двадцять п'ятого року. вісімдесят два відсотки свого доходу засновники клубної компанії LiveGood виплачують усім своїм активним партнерам, які створюють та розширюють клієнтську базу. Лише за рекламну інформаційну діяльність ви можете створити власну справу і розвивати її в понад двохсот країнах світу. Вхід доступний абсолютно кожному, лише п'ятдесят доларів. З цих п'ятдесяти доларів сорок доларів ви сплачуєте один раз і назавжди членство з клубною компанією, займаєте своє основне місце, ну а далі лише залишається ваша активність, сплата вашої щомісячної абонплати в розмірі десяти доларів. Тут відсутній товарообіг, ви купуєте продукцію лише за власним бажанням, тоді, коли вона вам потрібна і в тій кількості, якої ви потребуєте. Ви можете бути тут лише споживачем, клієнтом, який має право купувати продукцію як за роздрібною ціною, яка є в рази дешевшою, так і за ціною учасника. Для того, щоб купити продукцію за ціною учасника, вам потрібно лише сплатити десять доларів на місяць і купити на протязі цього місяця весь асортимент тої продукції, якої вам хочеться купити в тій кількості, якої ви потребуєте. До речі, засновники клубної компанії зробили подарунки для таких клієнтів. У вашому особистому кабінеті буде особисте ваше реферальне посилання, яким ви можете ділитися зі своїми друзями та знайомими. За це ви отримаєте подарунок у вигляді продукту, який знаходиться на полиці маркетплейсу, і, звичайно, обравши його на слідуючий місяць при вашому Замовленні ви отримаєте дані подарунки. В клубі є можливість отримати дохід до двох тисяч доларів на місяць без залучення клієнтів. Це відбувається за рахунок переливу по лінії Powerline. Звертаю вашу увагу, якщо у вас виникнуть запитання, ви можете написати мені їх в телеграм-канал. Лише за тринадцять місяців своєї діяльності до клубної компанії підписався перший мільйон підписників. Сьогодні нас налічується близько двох мільйонів. Це дуже швидке динамічне зростання. дев'яносто відсотків учасників щомісяця підтверджують свою активність в тому, що люди бачать свою вигоду та перевагу. Ви насправді купуєте преміум сегмент та продукцію найвищої якості. Сьогодні на полиці маркетплейсу знаходиться продукція wellness спорту, здоров'я, краси, молодості та довголіття. Та з часом асортимент буде розширюватися, і тут буде щонайменше двісті різних брендових товарів, а згодом і послуг. Все лише розпочинається. Це не просто слова, це підтверджені факти. Ми створюємо бізнес у компанії, яка створює тренди і які визнаються на світовому рівні. Коли обираєш кращих, результат говорить сам про себе. Напишіть мені в телеграм-канал, я з радістю вам дам зворотній зв'язок. Приєднуйтесь до клубної компанії Livegood. Ви матимете сім видів грошової винагороди згідно компенсаційного плану.
Гормональний баланс може бути еквівалентом ходьби по канату. Жіночий гормональний цикл неймовірно складний і часто неправильно розуміється. Кожна жінка може зрозуміти це, і все ж немає двох однакових жінок. Першопричина гормональних коливань може бути багатогранною, але ознаки та симптоми часто можна співвіднести. Пітливість і почервоніння часто називають приливами, менструальні спазми, дискомфортне здуття живота з втратою апетиту, нестабільні перепади настрою та загальне відчуття загального дискомфорту. Гарна новина полягає в тому, що існують ключові дієтичні інгредієнти, які можуть значно покращити ці симптоми природним шляхом. Ці корисні рослинні екстракти – це найякісніші науково отримані інгредієнти, що базуються на багаторічній науці та досвіді покращення коливань прогестерону та естрогену, які виникають на різних етапах нашого життя, і які продемонстрували зменшення тяжкості симптомів. Пропонуємо вам гормональний баланс для жінок від клубної компанії Livegood.
Підживіть своє тіло продуктом, який змінить ваш спосіб зарядження енергією. Є три від клубної компанії Livegood. Перевагами є підвищення продуктивності та фізичної працездатності, збільшення енергії, збільшення клітинної гідратації, покращує настрій та антиоксидантну здатність за допомогою Бета-Прайм, покращує когнітивні функції та швидкість обробки розумових здібностей, а також допомагає покращити вікову втрату м'язів.
Livegood – це клуб споживачів, де ви можете купити преміум сегмент та продукцію за найнижчою ціною, а за рекомендацією отримати дохід.